Можете показати дизельний Тігуан? Так, можемо. Сідайте зручно, ставте лайки і підписку, пишіть коментарі. Ідемо, покажемо вам дизельний Тігуані з луцького авторинка, що присутні, які ціни. Не забувайте, займаємося підбором автомобілів, можемо вам перевірити будь-які авто з даного ринку і не тільки. Щось зацікавить, контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. А зараз сідаємо зручно і дивимося, що у нас робиться по дизельних тігуанах на луцькому авторинку. Зустрічаємо ось такий тігуанчик, дизельний, першого покоління, показую вам його на легкосплавних дисках. Зимова гума, лінзована оптика, омивайки, парктроники, туманки. Все в нас присутньо. Люк панорама 13499, 2-літровий 199 заявляють пробігу, 9 рік, механіка без підфарбувань, заявляє власник. Шестиступка, підігріви, електрорегулювання сидінь, електростоянкове, автохолд, повний склопакет, гарна шкіра, бачимо, доглянута. Ось так виглядає позаду. Парктроники зад, ось такий тігуанчик є. Дизельний, механіка за вартістю 13 499. І відразу показую, що є тут біленький стоїть, це вже у нас наступне покоління, також показую. LED оптика, легкосплавні диски, повний привід, парктроники 360, омивачі фар. Гарно виглядає, безключовий люк панорама, без підфарбувань, на автоматі 27 800, 2-літровий 197 заявляють пробіг. Комбінована шкіра алькантара, вибір руху, масаж сидінь, повний склопакет, дистронік, утримування все є. Гарненько виглядає, це вже у нас максимально свіженький рік. Ось такі є, 27 800 в доларах, йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показую вам його детальніше. Омивачі фар, парктроники 360, лінзована оптика, легкосплавні диски, чорний гарний колір. По характеристиках це в нас 11 рік, 223 заявляють пробігу, повний привід, 2 літра дизель, автомат. Не фарбована, 14 900 він вартує на старті. Тканевий салон, підігріви сидінь, мультимедіа, шкіряне кермо, складання, повний склопакет, автосвітло. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь, форкоп присутній, парктроники зад. Ось такий екземпляр є на автоматі, на повному приводі за вартістю 14 900. Зустрічаємо ще один, показую наступне покоління. Легкосплавні диски, зимова гума, парктроники, туманки, LED стрічечка в нас присутня. Далі люк панорама, 19 рік, 174 заявляють пробігу, 2-літровий, 27 900 вартує він у нас. Комбінований салон, автомат, дистронік, автосвітло, масаж. Ось так він виглядає. Ось такий екземпляр присутній за 27 900. Йдемо шукати наступне. Ще один екземпляр також показую на простій фарі, парктроники, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума в нас є. Панорами немає. 19 рік, 2 літра, 131 заявляють рідний пробіг. 24 700 вартує. По салону тканевий салон, автоматична, дистронік, розширена мультимедіа, підігріви, повний склопакет, автосвітло. Ось так виглядає позаду, чорні релінги поверху, парктроники зад. Ось такий екземпляр є. Свіженький, 19 рік, за вартістю 24 700. Зустрічаємо ось такого красення в такому шоколадному гарному кольорі. Показуємо його, просто погляньте. Шоколадний перламутр просто переливається на сонці гарно. Дивимося на ледовська оптика, парктроники 360, туманки, легкосплавні диски, зимова гума. Це в нас 17 рік, 2-літровий, 217 заявляють пробігу, 22 900, дуже гарна ціна. Складання, немає панорами, безключовий, шкіряний салон, пам'яті, повний електропакет по сидіннях, електростоянкове, автохолд, допомога при паркуванні, підігріви, дистронік, автосвітло, автодощ. Гарненький автомобіль, дійсно гарненький, гарно виглядає в гарному такому ексклюзивному кольорі. Форкоп, парктроник і зад у нас присутній. Ось такий екземпляр є. 17 рік за вартістю 22 900. Ось таких пару тігуанчиків показав. Є, не супер їх багато, але є, можна шукати, можна вибирати. Дизельні, бензинові, бензин це більшість Америка, дизельні ціна зазвичай більше. От навіть бачимо, раз стоїть Америка рестайлінговий, ще Америка, там бачимо Америка, і ще один Америка, і ще один Америка. Попали на цілу кучу. Тобто є такі автомобілі, і бензинові, і дизельні, можна шукати, залежить, який у вас бюджет. Тобто перше покоління, друге можемо шукати любе. Цікавить контакти наші знизу, звертайтесь, зможемо знайти, перевірити, надіслати все вам в відеозвітах, щоб ви вибрали хороший технічний автомобіль. Контакти знизу, телефонуйте.